Всім всім привіт, друзі! Сьогодні я з вами на каналі е, Orest. І я вам буду показувати, е, як скачати моди. Моди е, на от такі моди. Вам я покажу, як їх скачати. Заходимо в Google. Извините, вибачте, це е, моє. Е, Пишем в поиске э, скачать моды компота на один сім точка один сім десять. Нажимаем на первый сайт. Э, Скача э, мы, мы, мы. Э, э, так, мы, э, ось вам начало. Ви листаєте і скачать э, э, з сайта. Е, Ви тут нажимаєте, ось ожидання йде, йде, е, ви ось скачується. У вас, е, якщо воно скачалось повністю, то е, переходимо е, в загрузки. Е, Открываем, сейчас я лаунчер открою, открываем отут таку папочку. Е, Шукаємо папочку Mods. Ось Mods. Ось Mods. Е, я як зробив? У мене вони скачані. Відкриваємо цей зборник, як у вас скачався. О, відкриваємо папочку Mods. Виділяємо це все. Тільки ці крапочки не виділяємо. Е, підставляємо. Е, щас, е, ось Mods. Згортаємо. І оце те, що е, виділене, виділене. Е, те, що оце все виділене. Е, ви отак його все сюди перекидуєте. Но я не буду перекидувати, то що в мене воно це все вже перекинуто. М, Ну, ви, я вам показав отсюда і до сюди. Е, про, я вам показував, де його відкривати, все, як його скачати. Е, якщо у вас там ви от е, с- скачали, е, все, у вас воно скачалось все. Ну, е, і я. Якщо ви хочете, е, якщо ви не можете скачати моди, то я можу вам зробити, якщо ви не уверені, зробити е, обзор на них моди. М, В другій части я сделаю обзор на моди до- і, і ставте лайк, підписуємося на канал, ставте колокольчик. Е, Всім е, хор, доброго, хорошого, приємного було, я думаю, пере- перегляду. Всім е, з вами на канал був, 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 був Orest. М, Всім пока!